З вами Мег, це мій мегаблог, на зв'язку Сеул, і сьогодні хотіла поділитися навіть не дуже хорошим досвідом відвідування закладу в Сеулі, в Кореї. Як ви пам'ятаєте, хто зі мною вже довго, хто нещодавно приєднався, не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. Але почнемо ми з, власне, моєї вилазки в люди, виходу в люди, де ми були, що ми їли з подружкою, бо це вартує вашої уваги. Тож ми завітали в дуже незвичайний заклад, він знаходиться в районі Сонсу. Типу, там дуже багато молодіжних закладів. Це, в принципі, район, який зараз дуже розвивається в Кореї і в Сеулі. Вибачте, знову я обожнюю говорити загально, узагальнено про Сеул, як про Корею. І в Сеулі, в цьому районі, багацько-багацько усіляких інтерактивчиків, усі магазини, усі бренди, вони намагаються от якось взаємодіяти з людьми. І зараз ви побачите певні кадри. Наприклад, ми проходили повз великі інсталяції гри в кальмара, проте там була дуже велика черга, черга в чергу, щоб записатися, щось таке, тому ми не стали витрачати на це час, ми вийшли погуляти. Але ми завітали в найбільший Олів'ян в Кореї на Сонсу, і так, там було вже дуже цікаво, дуже багато усього, і мені сподобалося, як презентували косметику в тематиці їжі. Я така, боже, так вони знають, хто їх клієнт, вони бачать, хто їхня аудиторія. Це я. Я, яка не завжди нехай зацікавлена косметикою, але їжа, я тут. Покажіть мені ці рум'яна поряд з желе. А також я побачила ті вже бренди, якими я користуюся. Буквально в минулих відео я рекомендувала, не рекомендувала, я купувала змивку олійку для обличчя. Дізналася пізніше, що вона є популярною і дійсно можна не соромитися її рекомендувати. А в моїй шкірі теж підійшло. Було приємно просто бачити те, що ти вже впізнаєш з першого погляду, такий, я вже майже своя, майже прижилася. І тут кульмінація моменту: після олів'янк подружка вирішила, що нам вкрай необхідно піти спробувати незвичні десерти. Вони дійсно були максимально незвичними, з присмаком огірка, кропу, авокадо. Ну, ви розумієте, де солодощі, де десерти і де ці овочі. В підсумку можу сказати, що це було на смак так, неначе нормально, аби з'їсти, але скоріше за все це не буде моїм улюбленим десертом, я не буду приходити знову і знову. Та все ж для досвіду я залишу вам локацію, назву можете скопіювати і не забувайте, що бажано шукати локацію по Naver Map або Какао, адже Google тут не завжди працює, не завжди допоможе.
Власне, це той десерт, який обрала я, і ставлю йому десь 6 з 10. Тим часом в Кореї новорічний різдвяний настрій ще нас не покинув, все прикрашено, досі є усілякі гірлянди, ялинки, і, чесно, я не скаржуся, бо це моя стихія. Ну, аби потрапити в такі місця з усілякими гарними виставками, чи я не знаю, як це правильно адаптувати українською, тобто коли є певні інсталяції, інтерактив тощо, то вам необхідний номер телефону. Це дуже велика проблема для мене, як для особи, в якої поки що немає номеру через те, що чекаю на ID-картку. Щоразу, аби потрапити в цікавий заклад, де є черги, вам необхідно вписати свій корейський номер телефону. Наразі ж на екрані ви бачите невеличку крамничку, де можна придбати милі-милі чашечки, кружечки, тарілочки. І мені найбільше подобаються саме мініатюрні. Водночас подруга моя надає перевагу більш таким цікавим наборам з котиками, принаймні я так спостерігала на корейські смаки, які вже в неї тут адаптувалися за багато років життя в Кореї. Вони знайшли фотобудку. І не аби яку. Ми шукали, шукали і знайшли щось дуже дивне, але вирішили, що ми теж особливі і маємо спробувати.
Гарно, да.
Тут ми ще не встигли зорієнтуватися.
А там вообще зорієнтувалися, як боженьки.
А ця, ну це така, ну, ні.
Огляд на цей шедевр. Я вважаю, що оригінальність – це головна наша риса, за яку ми маємо триматися. А тепер про те, з чого я почала відео, про не те, щоб якісний сервіс, не дуже зрозумілий для мене сервіс, бо в Кореї я завжди мала доволі хороший досвід з обслуговуванням просто в закладі, де ми пішли їсти піцку, було трохи дивним рішення персоналу. Я поясню. Ми пішли на піцу, яка знаходилася доволі віддалено в районі Сонсу, і ми помилково припустили, що там може не бути черги. Спойлер, як ви зрозуміли, люди були, перед нами троє, троє, потім ми і ще кілька пар. Зайшли одні, вийшли інші, і ми застрягли на тому, що перед нами було троє людей, за нами вже черга, а при цьому троє ще не встають. В закладі немає столиків на трьох, двох, чотирьох. Ні, воно просто все знаходиться поруч, і де хто сяде, там і буде. І цілу годину ми чекали усі разом через те, що персонал не знав, що робити. Водночас звільнялися місця по парах, тобто на двох людей. Двоє в одному місці пустих місць, двоє в іншому. Ми говоримо, може, ви щось зробите? Типу, ми ж стоїмо всі на вулиці в черзі.
На що ми почули відповідь: нас не можуть пропустити раніше, бо інші люди будуть скаржитися. Також вони доволі вічливі до своїх клієнтів і не будуть нікого просити пересаджуватися. І через це стоїть черга, знаєте, там з 10 людей, бо вони не знають, що робити. Це було так нелогічно і дивно. Хто працював у цій сфері, хто шарить, хто був офіціантом і знає, як розсаджувати людей, коли немає столиків на якусь кількість певну, що робити в таких ситуаціях. Ми після навіть зауважень через годину усі разом зайшли, бо встала велика компанія і змогли усі сісти. І ми сіли на ті місця, на які ми дивилися годину. Тобто одна справа, якщо в порядку черги треба почекати, не проблема. Але інша, коли ви стоїте за склом, бачите вільні місця двоє, двоє ще, а вас не пускають. Бо, типу, трьом немає де сісти, розділитись вони не можуть і так далі. Мені просто було цікаво, а що буде, якщо встане ще двоє і ще двоє. Тобто ось тобі вже 8 місць, але вони втрьох хочуть сісти поруч. І немає трьох місць поруч, ви зрозумієте логіку. Або я маю надію, що ви розумієте і візуалізували собі цю картину. Зрештою, моя подружка сміливо заявила, що вона залишить поганий відгук офіціантам. Вони ввічливо погодилися. Я просила подружку лише про одне, аби вона сперечалася вже після того, як ми з'їмо піцу. Вже після того, як ми, можливо, підемо з закладу, а не перед замовленням. Спойлер, вона не дослухалася до поради. Не знаю, чи це збіг, але піца трохи пригоріла. Тому так, ось такий був дивний вечір, таке дивне завершення. Найбільше з усього мені, звісно, сподобалася ця шикарна фотографія з фотобудки. Вам необхідно глянути на це ще раз. Який креатив! На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам, що були зі мною, дякую, що дивилися це відео. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про оновлення. І до наступних зустрічей!